Як він влупив, це просто. Друзі, всім привіт! Відео з Норвегії закінчується. Нарешті я повернувся до своєї любимої річки, де в мене були багато різних трофеїв. Окунь, голавель, сома навіть ловив тут, лящів рекордних. На моєму каналі, до речі, є відео про це. Хто не бачив, можете подивитися. Сьогодні я тут на декілька годин зі спінінгом. Зараз ще думаю, піду з ультралайтом чи з наноджигом. Напевно, все ж таки з ультралайта розпочну. До 4 грам візьму пару силікончиків, якихось своїх любиміших. Бо маю небагато часу, не буду вибирати приманок, просто на робочі схеми половлю, покажу, можливо, щось цікаве піймаємо. Так що слідкуйте, зараз спробуємо. Річка ось, водичка сьогодні мутненька, така, що мало що видно, 5-7 см буквально прозорість, може до 10 максимум. Течія швидкіша, ніж завжди. Не знаю, чи щось буде, рибалочка така важкенька, напевно. Але попробувати маємо, так що давайте на рибалочку. Що, погнали? Ой, перекинув річку трошки. Але нічого страшного. Що, давайте під мостом попробуємо. Такі місця завжди дуже перспективні. Є риба. Хороша дуже риба. На силікон на рівномірній проводці. Здається, голавель трофейний. Боже, який! Це жерех, це жерех. Це жерех. Можливо, мій найбільший жерех. Ультралайтик до 4 грам. Як він влетів! Офсетний гачок. Трошечки небезпечно з офсетним може зійти. Ось риба. Ой, мутна вода, капець. Просто він біля поверхні, я його не бачу майже. Як він влупив, це просто.
Як же ж він влупив. Лупанув просто, я навіть покльовки не встиг зняти. Просто проти течії ось тут стоїть риба. Треба бути на поготові. 0,19 поводочок. Шнурчик 0,4 і теж вже такий трошки поюзаний. Рік йому. Він вже і коряги бачив, і траву, і все, що хочеш, і кущі. Треба бути на поготові. 0,19 поводочок новий. Це мене радує. От в таких моментах завжди думаєш, як в тебе там гачок, новий, не новий, вузол, свіжий чи вже не свіжий вузол, який в тебе шнур, який в тебе поводок. В такий момент починаєш вже все перелічувати, чи витримає, чи не витримає. Попробуємо поборотися з ним. Шансів, так скажем, ну небагато, але є. Нічого не можу зробити, не можу його підняти просто. Головне в корягу не зайди. Головне не зайди в корягу. Ой-ой-ой, ні-ні-ні. Туди ні. Дивись, в травичку пішов. Все, вийшов, ніби вийшов. Боже, ця річка мені дарує далі трофеї, якісь такі покльовки. Я не знаю, то лящ, то сом рекорд, то той рекорд. Сома, правда, я не витягнув, але теж непідйомне просто щось було. А тут жерех, просто жерешина. Ще її називають білизна українською мовою. Жерех, здається, також українською, але не впевнений на 100%. Ну, краще білизна казати. Ой, ні, ну, напевно, не найбільший. У мене був такий жерешок в районі 50 сантиметрів. Цей не знаю. Цей не знаю, чи 50 має, але зараз будемо дивитися. Фух. Лупив, оце влупив. На силікон, на рівномірній проводці. Я дещо починаю розуміти по жереху. Одна з тактик, як взагалі от ловити жереха. Я зробив другий закид, і він взяв на це. Перед тим я зробив ще 30 закидів і не було жодної покльовки. Зараз розкажу, якщо вдасться витягнути його. Ні-ні, тільки не в траву, тільки не в траву. Виходь, виходь звідти, маленький. Виходь, погуляй собі ще. Я тебе помучу, я час маю. Давай, погуляй собі, погуляй.
Проти течії пішов. Ну, мене вниз по течії тебе тягнути легше, ти знаєш. Тебе тут вибір не дуже добрий ти зробив. Краще би вниз по течії йшов. Тоді ми тебе важче би підняли, а так легше буде. Ну що, ну коли ти змучишся вже? От рибка гуляє. Ой, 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 ой. Треба бути на поготові. Пішов гуляти. Так, там є коряги. Друг мій, там є коряги, давай вертайся. Тут біля берега часто всякі річка, знаєте, несе, бачите, течія сильна, вона піднімається часом і наносить дерева, кущі, вони всі попри берег. Вони всі потім попри берег. Тому варто біля берега його сильно не возити. Ой, яка рибка, ой, яка рибка гарна. О, слухайте, він змучився. Він вже змучився, він же тільки що повітрячка хапнув. Ну давай, виходь сюди. О, ще раз хапнув повітрячка, давай, давай. Давай, маленький. Зараз я підсак розкладу, у мене, правда, для стрітфішингу, як завжди, мій підсачок. Але ми тебе візьмемо якось, я думаю. Кислота. 3 дюйма, кислота. О, змучився. Ну давай, іди сюди, маленький. Так, трошечки підтягнемо ще собі. Yes! Я його взяв. Ай, красавчик, ай, красунчик. Подивіться на це. Боже, чебурашка 5 грам. Офсетний гачочок, 3 дюйма. Ось така кислотка. Лупанув на офсетку. Зачепився дуже, до речі, добре. От. Зараз я його відчіплю акуратно. О, відчепився суперово. Не травмувався, нічого абсолютно. Подивіться на цю рибину. Зараз буду фотографуватися трошки. Покажу. Фух. Найбільший жерех, я думаю. Все, буду відпускати маленько, хай пливе додому. От я його поміряв від кінця підсака і ось сюди. Без 7 сантиметрів десь тут. От. Потім поміряю по підсаку. Так, тут, на жаль, так трошечки важко його відпускати. Підсак ще там запутаний з гачками. Дивіться, яка рибина, навіть в руці так видно. Все, пливи малесенький. Зараз він оживе. Все, пішов. Нема. Трошки в траві запутався був. Фух. Така річечка дарує мені далі сюрпризи.
Ось така рибалочка виходить. Рибалка однієї риби, по суті. Не було покльовок, нічого. Поки я не змінив одну річ. І клюнув він. Жерех, взагалі, ну, його дивна риба, його так проводки на нього нестандартні загалом. І я, чесно кажучи, в тому досвіду дуже не маю, але зрозумів одну річ. Я в своєму житті, от зараз за останні, так скажем, багато років, ловив тільки два жереха. І це сталося цього літа, коли я ловив на силікон, і коли я ще на іншій річці просто вимотував силікон до берега на великій швидкості, тобто він був не на дні, рівномірна проводка, і я просто його вимотував до берега швидко, щоб поміняти місце. Зачепився жерех. Тобто це було минулий раз. Я зрозумів, ага, суть основна в тому, що була рівномірна проводка, швидка проводка і такий ривочок сильний. Я колись так на морі ловив ще сібаса був. Це був от схожий досвід насправді, бо інша риба, ніяка інша риба на такі проводки у мене ніколи не клювала, абсолютно. Навіть там щука, яка любить рівномірку, все одно вона має бути така повільна, витончена проводка. А тут прям агресивна в верхніх слоях води. Тобто це навіть не в пів води, це більше до поверхності ближче. Ну от саме там, де і жерех харчується найбільше. Ось, і що я зробив сьогодні? Тобто я знаю, що тут є жерех, я бачу, що риба ходить, але вона абсолютно не реагує на звичайні джигові проводки по дну. Я подумав так, ставлю трошки більшу приманку, будемо орієнтуватися на трошки більшу рибу. Але проводку зробимо не по дну, тому що по дну я вже простукав і більшими, і меншими приманки. Кажу, жодного удару, жодної покльовки, нічого. Я взяв, попробував саме ту проводку, яку я тоді робив, коли в мене жерех зачепився, зробити тут. На чебурашку 5 грам, провести приманку. На другому закиді <laughs> покльовка, просто, ну, віддай спінінг, покльовка, зачіпляється цей жерех і зразу випригує з води. Ну це просто було неймовірно, реально. Я трохи ще не можу повірити, що він насправді клюнув ось так просто. Тим більше мутна вода, подивіться, кава з молоком, просто, ну, не видно нічого. Напевно, 5-7 сантиметрів я бачу під водою і все максимум. Далі просто нічого не видно, мутно. Вчора весь день падав дощ, тому не знаю взагалі, як жерех по такій воді клює, ну але як бачимо, клюнув, значить трохи харчується. І загалом рибка ходить. Тобто, що я зрозумів? Якісь класичні методи, джиги не працюють. Я взяв, поміняв просто абсолютно інакшу проводку. І другий закид, як бачимо, риба. Тобто завжди треба трошечки якось так відходити від якихось стандартів, коли не клює, і пробувати якісь ідеї такі дивні. Я не знаю, наскільки це дивна ідея прям була, але я так рідко ловлю, я так ніколи не ловлю. Такою проводкою, з силіконом. Я можу вертушку швидко провести, коливалку, воблер, якісь поверхневі більше приманки, так? Но силікон не призначений для того. Силікон більше по дну, постукати, там, судачок, окунь, щучка.
Ось. Так що ось таке. Цікава історія. Я думаю, зараз скоро буду вже завершувати. <laughs> Получилась рибалка однієї риби. Але все ж таки якось вийшло мені хоч розказати вам досвід от свій по жереху. Можливо, цей метод хтось собі застосує. Я з ним так багато ще не працюю з цим методом, але другий раз він приносить мені рибу. І це реально там сьогодні два закиди, і тоді з першої проводки він клюнув у мене жерех. Тобто явно йому це подобається, щось в цьому є. Зараз ще покидаю пару разів. Якщо щось цікаве буде, вам ще покажу, щось ще дорозкажу. Якщо ні, то побачимося пізніше.